Всім привіт, з вами Трісс. Сьогодні у нас буде огляд коротенький нового сайту для будівництва родинного дерева. А в Sims цей новий сайт відкрився і почав працювати з 1 грудня, і я вже його трохи потестила. І, на жаль, якщо ви користувалися The Plum Tree, такий раніше був сайт, багато хто ним користувався, у багатьох там були великі родинні дерева. На жаль, він закрився. Я не знаю, чи можна витягнути ваше родинне дерево, яке ви там, ну, можливо, будували, і от він закрився, не знаю тепер, чи можна його якось повернути, те родинне дерево. Але в цілому така історія. Я насправді знала, що він закривається, і от він з 1 грудня перестав працювати. Я жодного разу ним не користувалася нормально, хотіла якось створювати тут для своєї сім'ї родинне дерево, і навіть почала для Квентіна Дрища і взагалі для сім'ї Дрищ робити таке родинне дерево на цьому сайті. Мені здавалося, що досить непоганий сайт, чомусь я ним не користувалася жодного разу, але ну не знаю, от вони вирішили закритися, то що ж зробиш. І я рада, що ну, добре, що моє <laughs> родинне дерево ще не таке велике, його можна воссоздати було на новому сайті, тож давайте подивимось на новий сайт. І давайте подивимось на наш новий сайт, це Sims Legacy Hub, він так називається. І коли ви туди заходите, вам потрібно зареєструватися. Ну там реєстрація стандартна, як завжди, вводите свій нікнейм, там, що там ще, вводите свої дані, свій мейл і якби реєструєтесь, звичайний сайт, нічого такого. Ну а далі ви можете створити одне дерево, і, здається, тут можна створювати всього 3 дерева безкоштовно, а потім, якщо більше дерев захочете створити, то треба буде платити. Тож я поки що на безкоштовній основі користуюсь цим сайтом, бо у мене всього одне родинне дерево, яке я зараз веду, це дерево дрищів. І як бачите, я вже зробила невеличке родинне дерево. Звичайно, у дрищів вже більше там персонажів, але насправді я не хочу просто спойлерити, тому я створила отак от. Ну, а ви, якщо захочете, то можете, звичайно, всіх своїх персонажів туди додати. Я, звичайно, буду далі його розвивати, далі додам. І тут можна також зробити, що, дивіться, тут є така вкладка, ви її можете отак от звернути, розвернути. Можете додати нового сіма в сім'ю, ви можете Grip Snap, ви можете приснепіти якісь зв'язки, ви можете зробити темним, і мені більше подобається темна тема цього сайту, тож я на темній темі <laughs> буду все це робити. Ну, єдине, що, якщо я розшарю це дерево, воно все одно буде на звичайній темі, на оцій от світлій, тому що це ви самі можете увімкнути темне дерево або вимкнути. Це от кому як більше подобається. І якщо ви захочете подивитись моє родинне дерево, то, скоріше за все, воно буде на світлому фоні у вас. Потім ви можете download, це скачати своє родинне дерево. Я ще жодного разу не скачувала, не знаю, як це буде виглядати. Мені здається, що там, ну так, в PNG воно скачується, але можемо, до речі, от зараз глянути, як воно буде виглядати. Чи буде воно темне, бачите, отак от воно виглядає. Ну, в принципі, прикольно, воно так обрізало його. <laughs> Насправді, нічого, нормально виглядає. Ви можете його поширити, ви можете його редагувати.
І dashboard, вийти на робочий стол вашого аккаунту. Так, ну давайте повернемось сюди, давайте будемо редагувати наше дерево, я вам покажу, як тут все це робиться. Наприклад, ми знаємо, що у нашої Гледіс є чоловік, ми можемо додати його сюди. Ми жмакаємо, як бачите, тут додати Сіма, можете редагувати її інформацію, в інформації можете написати ім'я, прізвище, що вона – це вона. Можна, звичайно, інші варіанти вибрати, там, що вони. Можете написати, ну, її історію, що, наприклад, вона в нас закрила драмгурток, також її якусь маленьку історію я сюди написала. Можете написати сюди ті скіли, які вона там, наприклад, досягла, або можете написати її риси характеру, але треба писати їх, на жаль, вручну. Я не бачила, щоб можна було все це вибрати. Можна вибрати, що вона в нас старенька, ну вона в нас вже старенька насправді. Це ви її ще там молодою дивитеся, насправді вона в мене вже старенька. От, і також можете сюди в родинне дерево навіть тварин додати, наприклад, там, що у вас є собака і вести її дерево, там, що у вас є корова і вести її дерево, наприклад, і так далі. Можете вибрати, що вона померла. От, як бачите, галочку просто ставити. Дивіться, в нас помер Квентін, він таким сірим буде відображатися, Сая померла, і Говард теж у мене вже помер в грі. Ну, у вас він ще, здається, навіть не старенький, але в цілому Говард вже помер в мене. І отак я веду, наприклад, своє дерево. Я не пишу її рис характеру, бо будь-кого риси характеру, бо я просто і не пам'ятаю їх всі. І в них там вже настільки багато скілів, то я собі окремо роблю такі карточки для сімів і зберігаю в папочку, що от такі були там скіли в них і так далі. На карточці там все це написано. Ну, просто якби скріншоти, знаєте, такі із гри, чого досягла сімка. От, ну, до речі, от, на жаль, для сім'ї дрищів я такі карточки не робила. І, не знаю, я для Адамсів раніше такі карточки робила. Так, для Говарда я теж його опис зробила, в нього не було сім'ї. І для Геральда в нього була дружина, і в нього троє дітей. Він у нас вже старенький, як бачите, що він старенький вже, і йому там досить мало залишилось. Ну, це от в грі, це єдині спойлери, які я вам розповім. Ну, ви так знаєте, що він одружився, що в нього троє дітей, дві доньки від дружини і одна донька від іншої сімки, яка в нас була агенткою і слідила за нашою сім'єю. Про Гледіс, давайте тепер ми додамо її, наприклад, чоловіка. Він, на жаль, вже в грі помер. Тож ми просто зараз додамо його. Наприклад, ми вибираємо, що в неї є чоловік. Зараз я знайду, де це вона. Ні, це не те. Що вона married, так, вона заміжня, і що це новий сім. Так, новий сім, якого ще нема в нас в родинному дереві. Окей, ми крафтимо такого сіма, пишемо, як його звали. Наприклад, я не пам'ятаю, яке в нього була фамілія, з якої ми його забрали, тож ми напишемо просто, що його звали Джиммі Дрищ. А також ми тут вибираємо, що це він, потім можна вибрати сюди, що його фотографію. Ну, я не буду зараз вибирати, бо якби будуть спойлери, не хочу я там крутити і показувати вам ці спойлери.
Так, що він в нас вже хост, він, коротше, помер. Ну, від чого він помер, теж не буду спойлерити, ви самі все побачите. От у неї тепер є чоловік, ми можемо його цю карточку будь-де поставити, хоч сюди. Але вони плюс-мінус одного віку були, тож я ставлю сюди. І тепер ми можемо додати, наприклад, що в неї були діти від свого чоловіка, тож ми вибираємо, що в неї були. Дивіться, тут можна навіть вибрати, що викрадене дитя, або, може, викрали сіма, що його, наприклад, інопланетяни, може, викрали. Можемо додати, що його адоптили, ну, типу, взяли з приюту. Що вона побудувала робота. Навіть робота тут можна додати в сім'ю, що от у неї є свій особистий робот. Прикольно. Коротше, нам потрібно це вибрати, що в неї була дитина, і це також новий сім. І ми сюди пишемо, як звав, в неї взагалі четверо дітей було, тож ми пишемо там першого сіма, значить, як звали Захар. Захар Дрищ. І вибираємо, що це він. Опис я теж не буду додавати, фотографію теж не буду поки що додавати, але в цілому, ну, фотографію, ну, хоча, може, я зроблю зараз. Так, є у мене фотографія Захара, от ми її сюди додали, а потім ви можете крутити отак колесо мишки і збільшувати або зменшувати область, яка буде відображатися на фотографію. Отак от ми, наприклад, додаємо нашого Захара, ми вибираємо, що він в нас adult, дорослий. Він вже дорослий в мене так в грі. І, ну і все, в принципі, більше нічого. Тут можна написати будь-який опис, там, що він закрив, що не закрив, якщо це апокаліпсис ви ведете. Наприклад, я, звичайно, все це додам. Нажати під відео до апокаліпсису, там є посилання на це дерево, тож ви зможете його відкрити і подивитись. Ну, трошки пізніше я такі посилання там зроблю. На жаль, там старі посилання <laughs> від старого дерева, яке я створювала тут. Але я все оновлю, і ви зможете через якийсь час, там будуть оновлення вже посилання, дивитися, що відбувається з нашим родинним деревом. Отак, ми його додаємо, і якщо бачите, то батько в нас тут не додався. Тож ми, щоб батька сюди додати, ми повинні теж нажати, що ми створюємо йому сіма, що це буде його дитина, і що цей сім ми вибираємо, що це Захар, нам не потрібно нового сіма створювати, ми родинні зв'язки встановлюємо. Отак от. Встановили і все. Тепер ми бачимо, що це їх дитина. Тепер ми можемо додати наступну дитину, наприклад, що had a child named Зоя Дрищ, Зена Дрищ, окей, де тут Зейн Дрищ, окей. І от всі діти вже на місці. Тепер тільки їх потрібно якось розсортувати, щоб воно виглядало нормально, щоб вони, ну, були один за одним, як воно є і в грі.
Отак. Я сюди можу додати кого завгодно, там, наприклад, що у нього були relationship, так, або partner, he has a partner, yes, це нова сімка. Вона, я не пам'ятаю, як її там звали, давайте просто напишемо якось, це буде просто партнерка його. І хай вона отут от буде, наприклад, не знаю, тут. І у нього також є дружина. І теж я, на жаль, не пам'ятаю, <laughs> як її звали. І потім я все це виправлю, звичайно, зайду в гру і подивлюся, як кого звали, просто от вилетіло з голови. Тож, отак, у нього є дружина ще. І давайте, знаєте, як ми їх отак от розділимо, що в нього є отак от дружина і партнерка. У партнерки в нього була дитина від партнерки, child name, дівчинка. От я не пам'ятаю, чи Дора, чи, ну, якось на де її там звали. Коротше, теж напишу поки що, що це була дівчинка в нього, і вона в нього зараз, здається, young adult, вже виросла. Так, а від цієї дружини в нього було дві дитини. Так, а цю ще треба додати. І також у нього була дитина. Оця. Так, як бачите, воно так трохи ламається, це дерево. Ну, знаєте, от, на жаль, отак от це все виглядає. Оце родинний зв'язок. Adopted, не adopted. Ні, вона не адоптила цю дитину, тож при чому тут вона? Отак це повинно виглядати. Ви просто прибираєте лишній зв'язок, який він створив. Це дерево подумало, що от з'явилася ця дитина, і його дружина, ну, цю дитину до себе забрала. Але ні, це не так. Вона взагалі не має уявлення, що в нього є ще одна дитина. От, тож ми давайте додамо ще одну дитину, в нього була від дружини, в нього двійня там була. Тож ми зараз, це нова сімка, ми її якось назовемо, попало, але потім я все це переназову. От в нього було так от три дитини, одна від лівої сімки, одна від дружини. Отаке родинне дерево, ви дивіться, коли ви крафтите якісь зв'язки, ви потім отак на них наводите і можете їх або видалити лишні зв'язки, або можете їх перебудувати, або можете додати щось до цих зв'язків окремо і, ну, якби там, наприклад, що цю сімку адоптила оця, наприклад, або цю сімку адоптила оця, і тоді тут буде зв'язок між ними. Мені здається, що це дуже круто, що зробили таке дерево, бо в минулому дереві, здається, такого неможливо було вибрати, і саме з-за цього я ним не користувалася для своєї династії. Ну, а так як в мене дрищі – це не зовсім династія, це, звичайно, династія, але дуже рідко якісь отакі в мене штуки виходили в моїх там апокаліптиків, тож я вирішила, що буду вести отут, і виявила, що воно <laughs> закрилося. Тільки я почала там будувати дерево, як воно закрилося. От, це дерево я оновлю і зроблю тут, щоб всі фотографії були, щоб діти всі відображалися. І буду скидувати вам під відео про апокаліпсис у дрищів, там зможете відкрити, і завжди у вас буде актуальне дерево. Тож, якщо вам подобається цей сайт, то посилання на цей сайт буде У мене в описі під цим відео, ви можете його відкрити, користуватися, якщо воно вам подобається. Особисто мені дуже подобається, як тут будуються родинні зв'язки, і все видно, і можна їх продовжувати. Єдине, що я, звичайно, не буду продовжувати родинні зв'язки для дітей Геральда, скоріше, ну, бо вони не частина сім'ї. Я зазвичай веду якусь одну гілку, щоб, ну, якби хто в нас там наступник, того гілку я і веду, а всі інші в мене якби закінчуються на отаких от, хто там у кого народився, а далі я не веду. Уже там внуків, правнуків я надалі не веду. Тож, якщо вам подобається цей сайт, ви можете знайти під відео посилання на цей сайт і користуватися ним. І можете підтримати мій канал лайком, коментом і, звичайно, якщо хочете, можете підтримати мене кавою. За це ви зможете мати різні плюшки від мого каналу, а також там будуть і розіграші. А я передаю привіт тим, хто вже мене підтримує кавою. Дуже дякую вам за це. І всім всього найкращого, і пока-пока.